H&M, жіноча та чоловіча білизна. В лоті буде 248 одиниць. Почнемо з бюстів. Буде одна модель, але в різних розмірах і в двох кольорах. В бежевому кольорі та в чорному. Далі в нас іде жіночий низ, розмір XL. Будуть різні моделі, посадки. Dari resmi M. Dari resmi M. Ah. Утягуюча білизна також буде в лоті. Далі розмір XS та S. Тут у нас, Тут у нас одразу три пари йде. Далі ще жіноча білизну. Це у нас розмір L. Далі у нас буду чоловічі боксерки в розмірі S. Розмір M. रोजमेर ऐरी चुगो रोजमेर वो चीज़ पता बहुत है रोजमेर एक्सेल Rosemarie okay. Weixheim.